Буде добре. А ми йдемо далі. Трічок, туз мечів. Туз мечів — це у нас конкретика. Правда, правда, прозріння якогось, да, істини, планування такого, евріка, щось, якийсь новий ідей. Також це по туз мечів, це, знаєте, як ото ставлю точку над і, да, вирішую якісь питання кардинально, відрізаю непотрібне свого життя. Ну, я не можу сказати, що це день буде такий лагідний, приємний. Все одно конфліктні якісь можуть бути ситуації. Давайте подивимося, чому саме трічки в енергії туза мечів. Причина. Ну, що тут за причина? Якусь отримаєте новину. Новина вам дуже сподобається. Ну, якась така, знаєте, як ідея якась, можливо, в вашому житті. Отримаєте таке, знаєте. Якесь, можливо, в когось довго чекали цю новину, цю якусь дію, що вам, ну, таке щось потрібне вам. Ви до цього йшли, може, дуже довго, щоб це отримати, цю новину. Знання, якась дія, можливо, оцієї новини, від цього якогось проявлення вам треба буде починати діяти. Ну, я вам хочу сказати, що отримаєте, да, тобто отримаєте ідею, отримаєте якесь щось, я не можу сказати, як це новина, ідея все ж таки, якусь пропозиція чогось такого, та, стратегічно важливого. І ви такі, ваша дія, та не буде ніякої дії, ви будете в чомусь шукати подвох. І вирішувати, да, от у мене є така якась стабільність, яка б вона не була, але вона в мене є. Чи треба щось міняти, хочу я цього чи не хочу, чи хай так, як є. От будете в якомусь такому підвищеному состоянні по повішеному аркану. Тобто підождіть, треба подивитися під різним кутом, розібратися, ви якось зупинитесь, не буде активної дії, да? І по імператору в кінцевому, да, що ви будете, далі що буде? По імператору, тобто треба мені з усім розібратися. Ви розберетеся.